Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс, і ви на каналі Play with Maks. Сьогодні ми починаємо проходження дуже цікавої, крутої та відомої гри Plants versus. Zombies. Я гадаю, в неї грав майже кожен, і сьогодні я це теж зроблю. Після вибирання ніку нам потрібно вибрати на цій кам'яній табличці, яка в нас є в цій грі, ось тут в головному меню, потрібно вибрати вкладку Adventure, що означає пригоди. І тут нам показують мультфільм. Коротко про саму гру. В ній нам потрібно захищатись рослинами від зомбі, захищати наш будинок, в якому живе чувак на ім'я Дейв. Річ у тому, що в цьому місті чи селі розпочався зомбі-апокаліпсис. І як би це моторошно не звучало, зомбі з'їли всіх в цьому селі або ж місті. І цьому чуваку на ім'я Дейв прийшла геніальна або швидше божевільна ідея захищатися від зомбі рослинами, але, сподіваюся, вона себе виправдає. В першому рівні нам потрібно вибрати вкладку карточки з горохострілом. Саме так це називається рослина. І тапнувши по ній, нам потрібно вибрати клітинку одну зі смуги газону, а саме першу. І також нам потрібно збирати сонця, які падають із неба. Одне сонечко дорівнює двадцять п'ять сонечок у наш баланс. І за ці, і за ці сонечка, а саме сто, ми можемо купити ще одного горохостріла. Висаджуємо його так само на доріжку. І майже після кожного рівня нам видають нову рослинку, яка буде, думаю, і дорожча, і краща. Е, і зомбі, на жаль, теж просуваються, на місці не сидять. Отож, у мене вже зібралося ще сто сонечок, і я вже висаджую третього горохостріла. Збираємо сонця і продовжуємо знищувати цих зомбі. Також в центрі зверху ми можемо побачити таку лінійку, де нам показується, скільки даного рівня пройшло, і ця голова зомбі служить відміткою, саме скільки пройшло. А з останнього зомбі нам випала карточка нової рослини.
Ця рослина називається соняшник. Він буде додавати нам додаткові сонця, які виробляє приблизно десять секунд. Вартість цієї рослини п'ятдесят сонець. І таким чином ми зможемо і витрачати на нього небагато, і за рахунок цього покращувати свою оборону та розбудовувати її швидше та ефективніше. Отож, ідемо далі. І переходимо в другий рівень. До речі, в кожному рівні в кінці є велика хвиля. Це період часу, коли зомбі йде набагато більше. Спочатку в другому рівні нам потрібно висадити соняшника, адже нам дається п'ятдесят сонець. І як ви можете побачити, він виробляє нам сонце, і ми можемо заробити таким чином на ще один соняшник. І таким чином я зроблю їх шестеро, а саме два рядки по троє. До речі, як ви можете побачити, за нашою лінією оборони, ну поки що це просто соняшники, є газонокосилки, які в прямому значенні просто скошують лінію зомбі, якщо нашу оборону, не дай Бог, прорве. Це ніби й класно, але з другої сторони, сподіваюсь, вони нам не знадобляться. Так, а у нас вже йде перший зомбі, тому я поставлю горохостріла, щоб він його знищив. Ну, а ви, друзі, прямо зараз поставте відео на паузу та напишіть у коментарях, скільки потрібно грошей, щоб знищити одного зомбі. Саме так. А також поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну і хочете, щоб вона перемогла. Бо дійсно цікаво, скільки моїх глядачів люблять Україну та хочуть, щоб вона перемогла. Таким чином, якщо всі мої глядачі поставлять лайк та підпишуться на канал, ми це дізнаємось. Вам не важко, для вас це не займе більше двох-трьох секунд, а мені буде дуже приємно, це дуже мотивує. Ну, а ми тим часом повертаємося до гри. Я вже розбудував непогану таку оборону і майже два ряди горохострілів. Ось так. Я думаю, тут вже ясно, що ми переможемо. Зомбі йдуть, ідуть і сподіваються на щось, але даремно вони це роблять. Адже мої рослинки не залишать їм жодного шансу. Також в цьому рівні в кінці, е, велика хвиля в кінці відмічається прапорцем, на якому намальовані мізки. І нам прийшло повідомлення червоним, що почалась фінальна хвиля.
Ось так. І ми перемогли черговий напад зомбі. Перемогли їх. Ну, а з останнього зомбі, вже по традиції, нам випала нова рослина. Карточка нової рослини. Ця рослина називається вишнева бомба. Вона взриває три на три клітинки навколо себе. І вартість цієї рослини сто п'ятдесят. А ми переходимо одразу до третього рівня. Висаджуємо соняшник і збираємо одразу сонце. І я буду одразу в третій рядок, напевно, висаджувати горохострію, бо перші два я планую зробити виключно з соняшників. Так, збираємо сонце і розбудовуємо нашу оборону, щоб жоден зомбі не пройшов. Жоден. Ну, а якщо він пройде все ж таки, то у нас ззаді ще є надійний тил, а саме газонокосилки. До речі, після того, коли газонокосилка скосить ряд зомбі, коли вона використається, то вона, на жаль, вже більше не відновлюється, адже це було б якось читерно. До речі, як я й говорив на початку, зомбі теж покращуються. І ось тут у нас іде вже зомбі в конусі. Цей конус додає йому додаткове здоров'я. І таким чином зомбі е, має більше Х П і довше не знищується. Але, ну, скажіть, ну, скажіть, ну якось нелогічно. Е, ну, це взагалі дивно. Кулі летять, тобто горошини в зомбі, а Х П наноситься конусу. Це якось нелогічно.
До речі, вже близько велика хвиля, і це мене непокоїть. Та кого я обманюю, я впевнений, що ми переможемо. До речі, друзі, е- я думаю, тут вже ясно, що ми переможемо, тому щоб продемонструвати вам, як працює рослина вишня, я її поставлю, і вона знищить усіх зомбі. І нам випала карточка нової рослини, а ми переходимо далі. Ця рослина називається горішок. Він виконує е, роль, так би мовити, якоїсь стіни. Зомбі його дуже-дуже довго їдять, і за цей час зомбі вже з ймовірністю дев'яносто відсотків не стане. Е, а вартість горішка п'ятдесят сонечок. Ну, а ми переходимо до четвертого рівня. Так, зомбі тут вже помітно більше і побільшало зомбі в конусах. Ну, а ми починаємо. І нам додали ще дві смуги газону. І я одразу висадив соняшника і починаю збирати гроші на наступні та горохостріли. Тут я теж зроблю дві лінії соняшників. Горішки я, мабуть, буду висаджувати в цей ряд. Буде у мене два ряди соняшників і два горохострілів. Ну, а мені вже потрібен горохостріл, щоб знищити цього зомбі. Горішка я посадив, щоб показати, як він стримує зомбі. Але ще потрібно, щоб хтось того зомбі знищував. Адже горішок не безкінечний. А нам, щоб його з'їли, не потрібно. Отож, е, будемо продовжувати оборонятись, не поступаємось ні на дюйм. До речі, я затупив і висадив другу лінію наполовину вже із горохострілів. Але я думаю, це нічого, нічого страшного. Забираємо всі-всі сонця і продовжуємо висаджувати наших горохострілів. Також я буду продовжувати одразу висаджувати наших горішків.
Ось так. Іде вже зомбі з конусом, це трохи проблематично, але я думаю, горохостріл справиться. Сподіваюсь. Так, я думаю, справиться. Ось так. І він уже без конуса. Ось так. І я буду висаджувати горохострілів у три лінії, мабуть. Або я висаджу дві лінії горохострілів і перед горішками ще одну лінію соняшників. Мені здається, так я буду робити. Так. Так буде і гарніше, і більше сонця. А за захист я не переживаю, адже я точно виграю, двох рядів мені вистачить. Майже вже, до речі, всі горішків поставив. Але я боюсь, що мені не вистачить часу все задумане зробити. Можливо, і вистачить, але <laughs> грошей не вистачить. Ну, для цього я і зробив ще одну лінійку соняшників. Ось так. І продовжуємо висаджувати наших рослинок. Мені здається, що я встигну. Так, я встигну. Ідеально. Nice. Ай-яй, горішок один над'їли. Ах, вони ж гади. Вкусили хтось мій горішок. Так що майже з'їли його. У мене є ідея, якщо зробити тут ще таку пірамідку. Ну, не пірамідку, а ну, зараз побачите. Зараз все розкажу. Мені би ще в ідеалі два горішки. В принципі, я сюди можу і горохостріла. Ти... Ти обнаглів? Ти чого мого горішки їш? І нам випала нова рослина, а точніше предмет. Підбираємо її.
І це лопата. Так якщо е, ми не, змо... не туди поставимо, перепрошую, якусь рослину, лопатою ми зможемо її викопати. Щоб все було красивіше, та й в стратегіях лопата буде деколи потрібна. Отож, йдемо далі. Плюс, до речі, лопати в тому, що вона абсолютно безплатна і не кидешиться. О, до речі, ось цей чувачок <laughs> Дейв з каструлею на голові. <laughs> Мені здається, він точно якийсь божевільний. Він нам тут підказки дає. Ага, ага, ясно. Він хоче, щоб ми потренувались лопатою орудувати. Ну, для цього потрібно тапнути на лопату і на рослину, яку ми хочемо викопати. Угу. О, боулінг. Він нам тут, коротше, підготував боулінг, тільки замість боулінгових м'ячів у нас горішки, а замість кегель зомбі. До речі, коли зомбі зносять, то такий звук, ніби кеглі падають. Ну, серйозно, дуже схоже. Також в цьому конвейері, крім звичайних горішків, нам дають щось такі е, вибухові. Я їх зараз не буду юзати, адже вони мені знадобляться у великій хвилі, де зомбі буде дуже багато. Вони мені будуть там дуже потрібні. Ось так, і потроху-потроху ми їх знищуємо. Ці горішки, вони, до речі, як вишня, взривають три на три клітини. Тому, щоб знищити всіх зомбі, мені потрібно буде лише два, два горішки. Двох зразу збив з ніг цей горішок. І це дуже добре. Адже він мені зекономив. Зекономив горішки. Так як люди економлять гроші, так я економлю горішки в цій міні-грі. До речі, друзі, такі міні-ігри, бо це зараз не рівень, а міні-гра така. Міні-гра. І таких міні-ігор е- є дві в одній локації. До речі, тут є п'ять локацій, і в кожній локації е, по дві міні-гри, а саме десять рівнів. Тобто кожен міні-гра це п'ятий і десятий останній рівень, а в нас тим часом вже велика хвиля і те, що я так хотів.
Не поняв. Як я нижній ряд не йду? Ай, мені дали вибуховий, дякую. Та, та ну ви зду- знущаєтесь з мене. Гаразд, друзі, мені дали нову рослинку, ми її отримали. Забираємо її, і ця рослинка називається міна. Е, Це картопляна міна. Коли її посадити, ще потрібно двадцять секунд приблизно почекати, щоб вона виросла, і вже тоді вона функціонує як справжня міна, тобто підриває зомбі, коли він на неї наступає. В рідкісних випадках також вона може підірвати двох або навіть трьох зомбі. І вартість її всього двадцять п'ять сонечок, а саме одне сонечко. А ми, хотів сказати, е, йдемо далі, але на цьому ми вже, друзі, будемо, напевно, закінчувати. В наступній частині ми пройдемо ще оці п'ять рівнів, і таким чином я хочу локації проходити по п'ять рівнів щовипуска. Також у нас тут є е, е, ось така штука, де ми можемо за рекламу або безплатно грати якісь міні-ігри. Ось тут буде ще багато міні-ігор, якихось рівнів додаткових, буде магазин, оцей дзенсад, але це вже буде точно не в цій і не в наступній частині, але колись ми до цього дійдемо. Отож, друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. А з вами був я, Макс, і ви були на каналі Play with Maks. Всім до побачення, до скорих зустрічей. Всім па-па!